Тож російські поставки нафти залишаються стабільними перед новими санкціями. Про це нам каже видання Bloomberg. Росія продовжує стабільно відправляти нафту морськими шляхами навіть перед введенням найжорсткіших санкцій, спрямованих на її нафтову галузь через війну проти України. Проте поставки можуть скоротитися у найближчі тижні, оскільки Сполучені Штати в п'ятницю оголосили нові обмеження проти двох основних експортерів російської нафти – близько сто шістдесят танкерів, трейдерів, страховиків і китайській компанії, яка допомагала розвантажувати а, вантаж із санкціонованого судна. Експерти прогнозують, що санкції вплинуть на майже тридцять відсотків морського експорту російської нафти. Це також змінило очікування галузі щодо надлишку пропозицій на світовому ринку, що призвело до зростання цін на нафту.
Нові санкції суттєво вплинуть на експорт російської нафти в Тихоокеанському регіоні. Близько сімдесят п'ять відсотків вантажів ЕСПО, відправлених з жовтня, були доставлені танкерами, які тепер потрапили під обмеження. Крім того, весь флот спеціалізованих танкерів, що обслуговує проекти «Сахалін-один» і «Сахалін-два», також потрапив під санкції. За чотири тижні до п'ятого січня обсяги поставок нафти зросли лише на десять тисяч барелів на добу, залишаючись нижче трьох мільйонів барелів. Це означає, що рівень експорту не перевищує критичної позначки вже третій тиждень поспіль. За даними Bloomberg, це найнижчий показник за останні шістнадцять місяців, що відображає значний тиск на російську нафтову галузь у контексті нових обмежень.
Видання пише, що Індія повідомила, що санкціоновані танкери, які були заброньовані до п'ятниці, коли а, Сполучені Штати оголосили нові обмеження, зможуть розвантажувати нафту в її портах до дванадцятого березня. Це кінець перехідного періоду, встановленого Сполученими Штатами для завершення операцій. Однак, за словами державних нафтопереробників Індії, такий вплив буде короткочасним, оскільки Росія активно шукає нові шляхи обійти санкції. Крім того, вони припускають, що адміністрація Трампа, яка невдовзі ступить на посаду, може обрати менш жорсткий підхід до Москви, що також може зменшити тиск на поставки.
За даними відстеження суден і звітів портових агентів, у тиждень до дванадцятого січня було завантажено двадцять сім танкерів із двадцять одним мільйоном барелів російської нафти. Це трохи менше, ніж переглянутий обсяг двадцять один цілих вісімнадцять сотих мільйона барелів, завантажених на двадцяти восьми танкерах попереднього тижня. Щоденні обсяги сирої нафти за сім днів до дванадцятого січня майже не змінилися порівняно з попереднім тижнем, скоротившись приблизно на двадцять тисяч барелів і становили три мільйони барелів на добу. Зменшення поставок із Балтійських і Тихоокеанських портів Росії вдалося частково компенсувати за рахунок збільшення відвантажень із Чорного моря.
Ці цифри свідчать про те, що російська нафтова галузь стикається зі значними труднощами, намагаючись зберегти стабільний рівень експорту попри введення санкцій. Зниження обсягів з окремих портів демонструє залежність від різних регіональних маршрутів та адаптацію до змін у міжнародній торгівлі.
Доходи Кремля від нафти зросли завдяки підвищенню цін на російську нафту. Це дало змогу збільшувати загальну вартість експорту на тридцять п'ять мільйонів доларів, досягнувши одного із сорока п'яти мільярда доларів за тиждень до дванадцятого січня. Середній дохід за чотири тижні також підвищився до одного із тридцяти семи мільярда доларів на тиждень порівняно з одним із тридцяти п'яти мільярда доларів у попередній період. Це означає, що навіть під впливом жорстких санкцій Росія змогла частково компенсувати втрати завдяки зростанню цін на нафту. Проте це може бути тимчасовим успіхом, оскільки подальші санкції, що обмежують транспортування, страхування та продаж нафти, можуть суттєво ускладнити отримання стабільних доходів. Іншими словами, поки Росія що, поки що Росія користується можливістю заробляти більше через високі ціни на нафту, але довгострокові перспективи залишаються невизначеними через тиск санкцій, які поступово звужують доступ до міжнародних ринків і фінансових послуг. Ну, от бачимо, така, знаєте, певною мірою неоднозначна новина. А ми що можемо тут виокремити? Те, що тенденція до якраз таки цього звуження російських можливостей, вона очевидна. А світ потроху щось робить, потроху вводить ці санкції. Вони не такі потужні, як нам обіцяли, на жаль, і не такі потужні, як би ми хотіли. Але світ бореться і світ витискає Росію. І цей, це витискання, воно достатньо суттєве. Економіка Росії не в найкращому стані, ми про це з вами вже казали, і геть вже перераховувати всі ці аспекти, які це підтверджують. А нам потрібно розуміти те, що економіка є складовою війни не тільки в контексті того, що саме а, через економіку можна прорахувати, як довго може Росія воювати, а ще й як наслідок через те, як Трамп буде змінювати свою риторику і як буде тиснути на Росію саме в питанні економіки. Бо насправді важелів тут не збиралось дуже багато. І ці сигнали, які ми бачимо від Росії, вони, в принципі, виконують функцію віддзеркалення тих проблем, які вони мають. Бо якщо б проблем не було, Путін би і далі співав оцю свою казочку про те, що він може І далі безпроблемно воювати. Ні, безпроблемно воювати не вийде, як би там вони собі цю картину не малювали. І ми вже з вами говоримо про це саме з економічної точки зору в тому числі. Ще можемо трошки таких новин додати, бо екс-банкір Морган Стенлі побачив передумови фінансової кризи в Росії, пов'язані з прихованою схемою фінансування оборонки. У своїй поштовій розсилці Navigation Russia Крейгл Кеннеді розповів, що ця схема створює ризики кредитного колапсу, а економічна база російської воєнної машини стає схожою на картковий будинок. Європейський оглядач Financial Times Мартін Сандобу, коментуючи цей аналіз, підкреслив, що Росія фактично займається масовим друком грошей для фінансування війни. Ключовим елементом цієї схеми є поправки до закону про держоборонзамовлення, підписаним Путіним двадцять п'ятого лютого двадцять другого року, наступного дня після вторгнення в Україну. Вони зобов'язали російські банки надавати пільгові кредити підприємствам оборонно-промислового комплексу О П К. Завдяки цим механізмам реальні витрати Росії на війну можуть удвічі перевищувати офіційні дані федерального бюджету. Тобто наступного дня після початку війни Путін підписав закон, який змусив російські банки давати дешеві кредити підприємствам, що виготовляють зброю та іншу військову продукцію. Завдяки цьому влада може приховувати справжні витрати на війну, які, ймовірно, вдвічі більше, ніж показують офіційні цифри бюджету. Починаючи з середини двадцять другого року, російські компанії значно збільшили свої борги, додатково позичивши чотириста п'ятнадцять мільярдів доларів, що на сімдесят один відсоток більше порівняно з попереднім рівнем. Ця сума є величезною навіть у масштабах російської економіки, оскільки борг досягнув дев'ятнадцять і чотири відсотка від загального обсягу В В П країни. Це свідчить про те, що багато підприємств змушені були залучати фінансування для своєї а, війни і продовження діяльності, особливо в умовах економічного тиску, викликаного санкціями та витратами на війну. Значна частина цих нових кредитів, близько сімдесят відсотків, була надана галузям, які пов'язані з військовими потребами. Це включає виробництво зброї, амуніції, техніки та інших ресурсів, необхідних для підтримування військових дій. Іншими словами, банки фактично спрямували кошти на підтримку оборонно-промислового комплексу, що працює на війну.
За оцінками Кеннеді, від п'ятдесяти до шістдесяти відсотків цього фінансування, тобто від двохсот семи до двохсот сорока дев'яти мільярдів доларів, безпосередньо пішли на витрати, пов'язані з війною. Це означає, що значна частина фінансових ресурсів, які могли б використовуватись для розвитку цивільної економіки, перенаправляється на підтримку військової сфери. Така ситуація ще більше посилює економічні проблеми, адже ресурси не інвестуються в розвиток інфраструктури, охорону здоров'я чи інші соціально важливі потреби, а йдуть на фінансування війни. Тобто позабюджетне фінансування викликає інфляцію та змушує банки підвищувати відсоткові ставки понад двадцять один відсоток, що ускладнює бізнесу отримання кредитів. Це створює ризик дефолтів, особливо серед слабких підприємств. У кінці дві тисячі двадцять четвертого року Кремль почав усвідомлювати, що така ситуація може дестабілізувати банківську систему. Висновки експертів Крейгл Кеннеді, він попереджає, що затягування війни збільшує ризики фінансового колапсу, що може значно ослабити переговорні позиції Росії. У випадку неконтрольованого кредитного е, кризису Москва втратить можливість забезпечувати військову економіку. Мартін Сандбу вважає так. На його думку, Росія перебуває на межі банківської кризи, яка може підірвати довіру до не лише до банків, але й до уряду. Цитата. «Путін сидить на е, тикаючій фінансовій бомбі», підкреслює Сандбу, додаючи, що Захід повинен використати цей тиск для вибору Кремлем між продовженням війни і збереженням влади. Кеннеді, як експерт із центру Девіса Гарвардського університету, наголошує на важливості жорсткої позиції Заходу. Він закликає Україну та її союзників використовувати економічний тиск для посилення переговорних позицій і виключення будь-яких поступок Росії без всебічного мирного врегулювання, включно з репараціями для України. Економічна криза, яка наближається, не лише створює внутрішні виклики для Росії, а й відкриває нові можливості для міжнародного тиску, здатного змінити перебіг війни.